Мир Божий, дорогі. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Слава Господу, Богу Отцю і Господу нашому за Його воскресіння і слава Духу Святому, що Він доніс до нас ці істини. Я би хотів зачитати перед своєю проповіддю із післання до Ефесян, другий розділ з 4 по 7 вірші. Післання до Ефесян з другого розділу, з 4 по 7 вірші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Амінь. Займайте ваші місця. Мені дуже приємно бути сьогодні на цьому зібранні. І не знаю, як вам показалось, але мені так здалося, що наші дітки, сьогодні надзвичайно такі зібрані, організовані, слухняні. Тут, напевно, батьки постарались, напевно, вдома працювали з ними, регенти старались, це нелегка справа. І вони сьогодні настільки чемні, настільки уважні. Я дивлюсь, як хлопці один одного підштовхують. Давай, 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 давай. Встаєм, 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 давай. Подвігайся, подвігайся. Молодці, молодці. І я бачу, як ви, мами, тата, переживаєте, коли ваші діти виступають чи вірші розказують. Знаєте, я так сидів і роздумував, наскільки Господу приємно, коли ми виконуємо Його волю. Як ви думаєте?
Нам здається, що немає більше материнської чи батьківської любові, але Писання каже, що любов Бога Отця до нас, вона вища. Господь каже, що мати не полишить своє дитя, але навіть якщо би полишила, то Господь обіцяє, я вас не залишу. І приємно, що Господь нас так полюбив, і сьогоднішню цю подію, величезну подію, саму важливу подію в історії всього людства, в історії Всесвіту, я би сказав. Це центральна подія. Все, що Біблія описує до Голгофи, воно все вказує на Голгофу, і все, що відбувалось після цього, воно дивиться назад на хрест Голгофський, на Ісуса Христа, на цей подвиг. І ми згадуємо цю подію і говоримо, вітаємо один одному словами «Христос воскрес!». І часто, будемо відверті, ми це робимо по традиції, бо так прийнято, так такі передання, так заведено, але дуже часто, якщо бути відвертими, ми до кінця не усвідомлюємо того, що відбулось. І читаючи ці послання, як брат Павло переді мною, він уже сказав, що Павло писав ці листи з ув'язнення. Він казав, що я в кайданах, але наскільки ці послання, вони сповнені оптимізму, сповнені надії. Він сам, будучи в кайданах, підбадьорює віруючих, які були на свободі. Уявіть собі, парадокс. Людина, яка в кайданах, вона підбадьорює людей, і він для них відкриває такі речі. Вони вже увірували в Христа, вони повірили в Воскресіння Ісуса Христа. І як уже Павло деякі думки, він про це говорив, він казав, яка безмірна велич Його сили, це 19-й вірш першого розділу, яка безмірна велич Його сили в вас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив у Христі, воскресивши із мертвих Його.
і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й майбутньому. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви. Він говорить, що ця сила, яка воскресила Ісуса із мертвих, вона є безмірна, і велич цієї сили є безмірна, і ми віруємо через виявлення цієї потужної сили. Ми повірили в цю дію сили Божої, яка підняла Христа із мертвих. Але Павло на цьому не зупиняється, він каже більше, він каже в цих віршах, що я на початку зачитав, і вас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, і шостий вірш, і разом з Ним воскресив. І разом із Ним воскресив. Ну, вони повірили, що Христос воскрес із мертвих, а далі він каже, ця сила, вона діє в вас. І що цією силою Він нас воскресив і посадив разом з Ним на небесах. І тут уже стає складно. Ну як же ми воскресли з Христом, ми ж тут в тілі. Але Христос воскрес не тільки заради того, щоб дати нам надію, що ми колись воскреснемо, або Христос прийде за нами під час свого другого приходу, або нас покличе нас і до себе через смерть тілесну, і ми потім воскреснемо. Але Він каже, що ми вже воскресли, що це життя воскресли, воно вже почалося для нас, що ми перейшли від смерті в життя. Але ці речі неможливо вмістити розумом людським. Це дуже важко для людини зрозуміти ці всі Істини, про які пише Павло, і тому він в 16 вірші першого розділу, 16, 17 вірш, 18, він говорить такі слова: «Я не перестаю за вас дякувати і в молитвах за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його». Брат Павло вже трохи говорив про пізнання Ісуса Христа, що означає пізнавати Ісуса Христа. Просвітив, 18 вірш, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявлення потужної сили Його, яку Він виявив в Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Тобто він каже, що це розумом людина не може осягнути. Для цього потрібно дія Духа премудрості відкриття, дія Духа Божого, щоб Він нам відкрив, щоб Він просвітив нам очі нашого серця, щоб ми зрозуміли ці речі. І тому я би заохотив, щоб ми молились, щоб ми просили Господа, щоб Господь нам відкрив це, щоб воскресле життя Ісуса Христа, воно жило в нас, щоб воно діяло в нас, щоб це не просто були слова, які ми повторюємо в період Пасхи, але щоб ці слова, що Христос воскрес і ми з Ним воскресли, щоб вони стали реальністю, щоб вони переселились з нашого розуму в наше серце, і щоб ми справді зажили цими істинами, що Христос зажив в нашому житті, і щоб наше християнство не було просто таке формальне, якесь зовнішнє, але щоб ми справді переживали Його життя в нас. Це життя Воскресіння, цю силу Воскресіння і в нас. І, звичайно, ми як батьки бажаємо, щоб ця сила Воскресіння діяла в житті наших дітей. Амінь. Ми дуже цього бажаємо. І тому я запрошую нас до подячної молитви, щоб ми подякували Господу за наших дітей, за регентів, які з ними займаються, подякували за вчителів недільної школи, які служать їм в неділю. І щоб ми попросили Господа, щоб Він відкрив нам, щоб Він працював в наших життях і в наших серцях і просвітив очі нашого серця, щоб ми зрозуміли те, що ми справді воскресли з Христом, те, що ми справді посаджені з Ним, і щоб ми жили не так, як ті люди, що надіються на Христа лише в цьому житті, але споглядали в майбутнє, у вічність з Богом, де ми будемо з Ним, якщо, звичайно, додержимо нашу віру до кінця. Давайте помолимось. Ірбатарія хурабасотара маларія хурамесая Ісус. Алілуя! Благословенне ім'я Твоє, Господь наш. Ми дякуємо Тобі, Господь, за наших діток, Господи. Ми дякуємо Тобі за цей виноградник, Господи. Наші серця радіють, коли ми дивимося на них, як вони служать, Господи, для слави Твоєї, як вони співають, розказують вірші, Господи.